Вечора, так. Я перший раз в Чикаго. Мені дуже приємно, що сьогодні я з вами. І дуже приємно, що завтра буде концерт в цьому прекрасному місці, на який я дуже чекаю і запрошую.
Як вас зустріло Чикаго? Це місто вітрів, чи було прохолодно сьогодні?
Вчора був дощ, я прилетіла вчора, і він зустрів дощем, але сьогодні вранці була дуже гарна погода, було сонце. Я навіть сьогодні отримала запрошення до Українського національного музею, де я була на екскурсії, і отримала велике задоволення. Так що Чикаго мене зустріло тепло і з сонцем.
Скажіть, будь ласка, ви є оперна співачка, як зазначив Вадим. Чому?
Я б трішечки поправила, не оперна.
Поправте.
Я дійсно здобула академічну освіту, я закінчила Київське музичне училище імені Глієра за фахом академічний вокал, а потім Київську національну академію імені Чайковського за фахом академічний вокал. І моїм викладачем була видатна оперна співачка, професор консерваторії Діана Петриненко. Якщо ви знаєте Тараса Петриненко, поп-співака, це її син, а його мама була видатною оперною співачкою.
Не знаю.
Це мій викладач. Але потім я почала працювати трішечки в іншому жанрі. Це класичний кросовер, це поєднання академічної музики з сучасним звучанням. Тобто це такий мікс оперного співу, класичної музики і трішечки електронної музики.
Вадиму, тобі відразу завдання: знайди пісню, яка тобі вже припала до душі від нашої Аріни Домскі. Ми їх поставимо відразу після нашого інтерв'ю. І може навіть не одну, давай дві пісні від пані Аріни. А хочу вас ще запитати тоді про ваш цей шлях. Типу, ви музика, спів і взагалі оперний, академічний, те, що ви творите. Чому у вас з'явилося це бажання? Тому що талант, чи це у вас є якась місія за цим всім?
А я з 8 років займалася музикою, моє дитинство пройшло в хорі більше 10 років. Я об'їздила майже всю Європу з гастролями, і в якийсь час я зрозуміла, що я хочу співати і займатися професійно. Потім поступила до музичного училища, потім у мене був такий період невеликий поп-музики, був проєкт «Фабрика зірок» в Україні перша, але Так, перша українська фабрика зірок, так.
Ви приймали участь в фабриці? Ого.
Але потім все ж таки я повернулася до того, з чого я починала, до класичної музики. І це мені дуже подобається, це відкрило зовсім інші шляхи для мене, тому музика – це моє життя.
Чи є класична музика зараз на тому рівні популярності, щоб ви хотіли, щоб вона була?
Мабуть, ні, але я можу сказати, що все ж таки люди не відмовляються від класичної музики. І багато хто після моїх концертів говорить, що я полюбив класичну музику, я по-іншому на неї подивився, я хочу послухати її в оригіналі. Мабуть, це є моя головна місія, коли люди все ж таки хочуть більше дізнатися про мистецтво, хочуть більше дізнатися про щось глибоке.
Давайте тоді порівняємо сприйняття класичної музики в Україні і за її межами. Взяти ту саму Європу або Сполучені Штати. Чи є тут різниця?
Ну, мабуть, європейці більше цінують, а, мабуть, європейці більше знають. Хоча я можу сказати, що українці останнім часом, навіть візьмемо період до війни, почали більше цікавитися українською музикою. Театри більше наповнювались, тобто було більше публіка, яка зацікавилась, і молодь. Молодь, яка захотіла все ж таки слухати класичну музику. І це було приємно. Я сподіваюся, що все ж таки популярність класика є класика. І вона вже довела, що ця музика, вона не вмирає, вона вічна, тому вона буде завжди.
Я погоджуюсь. Хто в Америці є вашим слухачем, якщо можете так описати?
Ну і американці, і наші виходці з діаспори. Все ж таки, ви були на моєму концерті, це більш старша аудиторія, але перевага моєї музики в тому, що в моєму репертуарі дуже багато і європейської музики, і українська музика. І я можу працювати і на американську аудиторію, це буде їй зрозуміло, і також на українську аудиторію. Мені приємно, що сьогодні через ці концерти, благодійні концерти, ми знайомимо американців з українською культурою. Це дуже важливо сьогодні. Я вважаю, що це одна з місій. Звичайно, що перше – це збір коштів для наших військових. Мені дуже приємно, що за запрошенням благодійного фонду Revited Soldiers Ukraine, я вже другий раз у Америці, і місія цього фонду, вони збирають на протезування для наших військових. Вони привозять сюди їх на операції, на реабілітацію. І саме благодійні концерти є однією з такою... Таким чином ми можемо теж збирати кошти на ці концерти. І мені приємно, що я приєднуюсь до їх команди і трішечки допомагаю їм в цьому.
Як давно ви вже знайомі з фондом? І це ви згадали, це вже ваш другий візит до Сполучених Штатів, коли був перший?
Перший був в червні місяці минулого року, коли ми давали концерт на Times Square. Був великий концерт, було багато артистів. І це була моя перша співпраця з Revited Soldiers Ukraine.
Відразу дякуємо за таку колаборацію з фондом. І дійсно, я був на вашому концерті, це було в Орландо, Філадельфії. І направду це було приємне здивування, тому що я не очікував нічого, можливо, через це, але, як на мене, це був той момент, коли мурахи були по тілу, як ви співали, і багатьох людей, які сиділи поряд, і коли люди вставали і аплодували, це є визнання.
Дякую.
Але підказує мені Вадим, що він не був, і йому дуже шкода. Сум на нього на обличчі з'явився, і він хоче вам задати питання.
Так, запитання. Ви тоді заспівали пісню «Молитва за Україну» ще до початку війни. А зараз він набув для вас іншого значення, цей твір, чи ні?
Мені здається, що для всієї України цей твір набув зовсім іншого значення. Я бачу, як люди сприймають цей твір на концертах, тому що дійсно зараз це така молитва за Україну. І мені було приємно, що я 2 роки тому познайомилась з правнуком Миколи Лисенка, який саме написав цю молитву за Україну. І був юбілей Миколи Лисенка старшого. Ми планували разом концерт, і, на жаль, війна все це анулювала.
І сьогодні таким чином ми не тільки молимося за Україну, але прославляємо нашу українську музику, прославляємо нашу класику, не даємо про неї забути.
Погоджуюсь 100%, дуже важливо якісно представляти нашу країну, тому що це зараз є всесвітньо відомим і таким знатним брендом. Бути українцем – це за честь. Концерт, який відбудеться в Чикаго вже завтра, 11 лютого о 6 годині вечора. Це відбудеться він в Українському інституті модерного мистецтва в околиці за адресою 2320 West Chicago Avenue. Скажіть, будь ласка, за цей концерт декілька слів, тому що ми знаємо по афіші, що ви будете не одна.
Так, зі мною буде видатний український скрипаль-віртуоз Василь Попадюк. Це прекрасний музикант, приходьте послухати його. І мені приємно, що це вже наш третій концерт, наша спільна колаборація. Мені приємно працювати з таким видатним музикантом. А також будуть наші хлопці, наші військові. І я думаю, що це не просто концерти. Приходячи на ці концерти, ви допомагаєте Україні. Кожен з вас може допомогти. Тож я чекаю завтра, ми всі чекаємо на кожного з вас.
Дійсно, ми всі чекаємо, і я обов'язково буду, я обіцяю в прямому етері, я постараюся Вадима також витягнути на цей концерт.
Запрошую залюбки.
Дійсно, благодійна ціль, підтримка наших воїнів. Четверо військових, як ви сказали, буде. Буде Андрій Насада, який вже досить відомий став в Чикаго, буде Олександр Будко, Денис Кузнєцов та Владислав Жайворонок, іншими словами. Хлопці, які пройшли багато, які бачили і смерть на цій землі, які пройшли російський полон, тортури, знущання, віддали своє здоров'я, подекуди просто понівечили собі життя, але не було іншого виходу. І просимо вас завтра прийти їх підтримати, послухати надзвичайно талановиту Аріну, Василя Попадюка. Ви вже, знаєте, стаєте такими улюбленцями Чикаго, хоча ви тільки другий раз в Америці.
Ну, я дуже сподіваюся.
Але Василя вже знають Чикаго дуже добре, і вас впізнають насправді вже, особливо коли зараз Вадим, ти вже пісні знайшов для нас, бо ми скоро будемо їх ставити.
<laughs>
Але ще хочу також запитати вас про ваш репертуар на завтра. Чи буде щось, чого ще, можливо, не чули наші жителі Чикаго чи Америки? Чим ви будете дивувати завтра?
Завтра буде і українська музика, і завтра буде міжнародна музика. Але мені дуже хочеться заспівати більше українських пісень, тому що я дуже чекаю на цю зустріч з нашою українською діаспорою.
Ми також чекаємо, направду.
І будуть історії. Я можу сказати, що, знаєте, до війни я давала багато концертів за межами України і завжди намагалася розповідати про історію наших пісень, про хор Кошиця, про Леонтовича. І в моєму репертуарі дійсно з'явилися ці твори Леонтовича. Я на своїх концертах розповідаю про їх історію. Тож завтра буде не тільки гарна музика, а й приємні розмови.
Я не сумніваюся, що будуть приємні розмови. Користуючись нагодою, хочу також подякувати всім тим, хто долучається до створення цього концерту. Це безпосередньо фонд Revive Soldiers, президент фонду Ірина Ващук, Христина Клим, волонтер міста Чикаго. Взагалі всі, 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 всі волонтери і спонсори наші, той самий Олег Комарницький, який був перед вами, з яким ми мали розмову про нерухомість, він є той людиною, яка фінансово підтримує, щоб це відбулося. Пані Ольга Наконечна, яку наші слухачі знають, тому що вона є імміграційний адвокат, а також Асеведо, одна жіночка, яка займається також по нерухомості агентом. Є багато людей, хочуть, щоб це дійство сталося, хочуть, щоб був повний зал. І мені здається, по тому ажіотажу, який є, люди про це говорять і на Фейсбуці, і в інших соціальних мережах. Прийде багато ваших пошановувачів і, можливо, тих, хто вас ще не знає, але хоче почути. Тому, можливо, маєте якесь звернення, запрошення спеціальне для них.
Ну, по-перше, я ще раз хочу подякувати Revital Soldiers Ukraine та Ірі Ващук на чолі з Ірою Ващук, тому що вони роблять дійсно дуже велику справу, дуже, рятуючи життя сьогодні і надаючи шанс на інше життя цим хлопцям, які сьогодні пройшли війну, і всім тим людям, які їм разом допомагають. І ще раз хочу запросити всіх наших українців. Приходьте завтра, 11 лютого, разом з Василем Попадюком ми будемо співати, грати для вас заради України і до нашої перемоги.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.